Друзі, вітаю! Не показував вам бюджетні варіанти морських контейнерів, які повністю задовольняють задачі по складським приміщенням. Тобто, якщо ви захотіли придбати морський контейнер, щоб не робити документацію, поставити собі на діляночку або на орендований майданчик морський контейнер та використовувати під складське приміщення, вам не потрібен ідеальний, щоб він був гарненький, тому що за нього треба буде заплатити трошки дорожче. Якщо чисто ви хочете використовувати його як складське приміщення, сухий герметичний бокс для складування речей, вам підійде і такий контейнер. Такий можна зробити ящик. Він у нас 2009 року випуску. Також сухий, герметичний, підлога гарненька. Його можна зробити за 3200-3300 доларів за штуку. Всі контейнери знаходяться в Києві або в Одесі.